Паралельне паркування. Все не так страшно, як вам здається. Зараз ми вам покажемо паралельне паркування. От бачимо, потихеньку їдемо, бачимо, що у нас стоять дві машини, між ними є місце. Нам потрібно спочатку проїхати і упевнитися, що ми туди влазимо. Так, от проїжджаємо, бачимо, що ми туди влазимо. Що ми робимо? Ми під'їжджаємо до машини, яка стоїть попереду, щоб між нами був десь метр інтервал. Рівняємося з нею, так, от дзеркалами ми порівнялися. Так, що ми далі робимо? Тепер ми включаємо задню передачу. Праве дзеркало я вже завчасно опустила, бачите, щоб в мене було добре видно бордюр, до якого я буду наближатися. Ми викручуємо колеса в праву сторону, рухаємося потихенечку, контролюємо положення машини по дзеркалах. Так, значить, що нам треба? Нам треба, щоб у нас в лівому дзеркалі з'явилися обидві фари машини, яка стоїть позаду. Так, ось раз, вони з'явилися. Тепер я вирівнюю колеса, вирівнюю їх. Угу. Вирівнюю, так, і потихенечку, потихенечку я викручую колеса. Так. Все. Є. Так, вирівняли колеса. Тепер, якщо нам треба, можна трошки під'їхати вперед, якщо хочемо, щоб ще рівніше стати. Все, під'їхали вперед. Є. Шукаєш корисні відео з водіння? Підписуйся на соціальні мережі автошколи «Антарес».